Вітаю, малята! Ось ми і зустрілися знову на нашому музичному занятті. Тож давайте почнемо його з нашої вправи "Веселі рученята". Готові? Покладіть ваші ручки на стіл і повторюйте рухи зі мною. Молодці, діти! А тепер, будь ласка, відгадайте мою музичну загадку. Будьте дуже уважні. Увага на екран!
Діти, а ви здогадались, що це за музика? Так, це твір «Осінь». А автор цього твору Петро Ілліч Чайковський. Молодці! А тепер послухайте, будь ласка, ще одну музику, яка називається «Осіння пісня».
Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Пташки відлетіли, стали дні коротші, сонечка не видно, темні, темні ночі.
Дітки, давайте ми зараз з вами почнемо вивчати перший куплет осінньої пісні. А вивчати будемо так. Спочатку я вам заспіваю перший куплет, а ви його послухаєте. Тільки дуже уважно, домовились?
Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито.
А тепер ми будемо вчити так. Я співаю, а потім ви зі мною повторюєте. Домовилися? Приготувалися, сіли рівнесенько, випрямили спиночки, а хто стоїть, то можна рівнесенько стати. Спочатку співаю я.
Наступила осінь.
А тепер ви разом зі мною. Приготувалися.
Наступила осінь.
Тепер я.
Промайнуло літо.
Тепер ви.
Промайнуло літо.
Добре, тепер я.
На полях і в гаї.
А тепер разом ви зі мною.
На полях і в гаї.
Тепер знову я.
Стало сумовито.
А тепер ви зі мною.
Стало сумовито.
Молодці! А зараз спробуємо заспівати. Спочатку я весь перший куплет, а потім ви весь перший куплет зі мною. Приготуйтесь. Спочатку співаю я, а ви слухаєте.
Наступила осінь, проминуло літо, на полях і в гаї стало сумовито.
А тепер ви разом зі мною. Сіли рівнесенько ще раз і співаємо.
Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито.
Ось така у нас з вами вийшла пісенька, точніше сказати, перший куплет нашої пісні, осінньої пісні. Дуже добре! Сподіваюсь, всім вам до вподоби було сьогоднішнє музичне заняття. До побачення, діти! До наступних зустрічей!